Добрий вечір, Ксенія. Отже, розробила для вас варіанти першої сторіночки сайту, провела невеликий аналіз конкурентів і створила продаючі тексти, які чіткі, зрозумілі і одразу доносять якісь ключові переваги саме вашої ніші. Отже, почнемо з того, що зверху завжди є лого. Я проаналізувала трошки ваш аккаунт, бачила у вас такі, як наші українські орнаменти є, тому вирішила вставити це сюди. Зробила таке імпровізоване ваше лого, назву вашого інстаграму. Далі в нас йде меню. Якщо в нас повноцінний сайт, то люди можуть переключатися на наступні блоки, там, де зараз ми бачимо головну. Далі можна про вас, про ваші послуги, про якісь відгуки, переваги ваші, звичайно, контакти. І тут можна вставляти силочки на ваші соціальні мережі, або на ваш телефон, або силочку, щоб перейти в месенджер, де ви спілкуєтесь з клієнтами і так далі. Далі в нас головний заголовок. Я обрала саме «Навчу говорити вишукано та грамотно», як дев'яносто відсотків успішних людей, тому що люди люблять факти, підтвердження та люблять цифри. Дуже їх люблять, тому саме ось так. Це не обов'язково вже готовий варіант. Ми, якщо з вами будемо працювати, ми будемо вибирати, що саме підходить вам. Але я хотіла під-, підкреслити саме те, що головний, головна назва має визивати довіру у людей саме цими фактами та цифрами. Далі в нас є описи, з чим ви працюєте, саме з голосом, з дикцією, в якому форматі ви працюєте. І, звичайно, одразу кнопочка на «Записатися на урок». Далі в нас ідуть переваги. Переваги включають так само факти з цифрами, з якимись підтвердженнями, щоб у клієнтів вже була саме довіра до вас. Далі є таке, як ніби схемка, типу <laughs> рух вверх, що такий-то відсоток успіху в кар'єрі залежить від комунікаційних навичок і так далі. Тобто знову ми підтверджуємо свою експертність, підтверджуємо переваги ваших послуг і так далі. І, звичайно, представляємо вас як, як головного, там, ви, хто там дипломована філологиня, дикція, голос, не знаю, вчитель ораторського мистецтва, тобто представляємо вас. На цій сторіночці зібрано е, усі головні фактори, тобто ви, про вас, про ваші послуги, записатися, чому мені потрібно записатися, тобто переваги і так далі. І другий є варіант, він такий більш е, кричащий, де так само є лого, меню, силочки, так само текст, але він більш такий контрастний, червоний. Звичайно, у вас, ну, на фото може бути інша дівчина, або якщо ви хочете і можете скинути фото, будете ви.
Отже, так само заголовок, опис, кнопочка, діаграмка, ваші переваги, хто ви. І така дуже класна штука, типу, що у вас вже от ось така кількість задоволених клієнтів з там чесним чи виразним мовленням, чи там з успіхами такими, тобто знову підтвердження вашої експертності. Ось так. Ці макети я вам ще надішлю окремо, тобто ви можете роздивитися їх ще поближче, і чекаю ваших вражень, відгуків, і якщо все сподобається, продовжимо далі наше спілкування у чаті. А вам гарного вечора!